До початку війни маленькі українці мріяли побувати на морі, побачити піраміди в Єгипті, подорожувати світом, отримувати гарні оцінки та подарунки, стати блогером, моделлю, співачкою чи кіноактором, гарно виглядати, цікаво проводити час в колі друзів. Але зараз їх мрії змінились.
Мрію прокинутись від цього страшного сну.
Мрію, щоб не страждали і не гинули діти.
Хочу, щоб з неба падав сніг, а не ракети.
Мрію, щоб матері дочекали своїх синів і доньок живими.
Хочу, щоб більше не приходилось спускатись до бомбосховища. Мрію, щоб люди, які нас захищають, повернулись додому живими.
Хочу, щоб все відбудували та окуповані території повернулись в склад України. Хочу, щоб люди, які втратили все, знову знайшли радість в житті.
Хочу, щоб Україна була вільною і незалежною.
Мрію бути поруч з найріднішими.
Я хочу, щоб маленькі українці народжувались при світлі ламп, а не свічок.
Мрію, щоб людям було тепло і світло.
Хочу, щоб українці, які виїхали за кордон, знову повернулися додому.
Мрію, щоб діти дочекались своїх батьків.
Хочу жити, а не виживати. Мрію, щоб закінчилась війна.
Ось такі сучасні мрії маленьких українців. Але вони продовжують мріяти попри всі перепони. І хоча сила мрії сама по собі величезна, дітям потрібна наша увага, турбота і підтримка. Навіть якщо щось не здійсниться, як того хочеться, чи займе більше часу, сам шлях до мрії цілющий і принесе багато добра. Батьки, мрійте разом з дітьми і не забувайте, навіть якщо ви втратили все, згадайте про природу. Дерева щороку втрачають все своє листя, цілу, довгу холодну зиму стоять і чекають приходу весни.